Доброго дня, дітки! У нас сьогодні художньо-продуктивна діяльність аплікація. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтеся, про кого ми сьогодні будемо говорити. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли. В них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі. Звуться пташки снігурі, правильно, подивіться, які вони гарні снігурі. Добре. А що ви знаєте, дітки, про цього птаха, про снігура? Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг», адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігур – зимуючий птах на всій території України. Дивно якось виходить. Снігурі прилітають до нас на зимівлю, в той час як багато птахів, навпаки, відлітають в теплі краї. Виявляється, наші краї для снігурів уже теплі краї. Літом вони майже всі відлітають на далеку північ, де зима дуже холодна. Там снігурі звивають гнізда і виводять пташенят. А восени всім сімейством вони прилітають до нас. Оселяються у хвойних лісах, але взимку нерідко зустрічаються в зелених зонах і садах населених пунктів. Тримаються невеликими зграйками, по 7-10 птахів у кожній, живляться різними ягодами, бруньками, насінням деревних і чагарникових рослин. Зимою снігурі, як і синиці, прилітають до людського житла. Ось така дивна пташечка снігур. А я вам сьогодні пропоную зробити аплікацію снігура. Для аплікації буде потрібно половинка білого аркуша А4 для фону, четвертинка аркуша А4 чорного кольору, половинка четвертинки аркуша червоного кольору, невеличкий шматочок білого аркуша, шаблон у формі овалу, простий олівець, клей, ножиці, серветочка, на якій працюємо, паперова серветочка та олівці червоний, коричневий та чорний.
Спочатку намалюємо гілочку, на якій буде сидіти наш снігур. Готово. Тепер беремо шаблон і червоний кольоровий папір обводимо і вирізаємо овал. Це буде тулуб нашого снігура. Зверніть увагу на те, як тримаєте ножиці. Так, тулуб у нас є вже. Тепер беремо наш шаблон і обводимо невеличку частину і домальовуємо круг. Це буде голова нашої пташечки. Є голова. Тепер малюємо ось таке крильце і вирізаємо. Є крило, залишився хвіст. Подивіться, вирізаємо ось такий прямокутничок, трошки робимо впадинку для того, щоб воно гарно приєдналося до пташечки. Вирізаємо маленький трикутничок, це буде дзьобик пташечки. Із білого аркуша спочатку маленький квадратик, а з нього вже кружечок, це буде оченятко нашого снігура. Тепер приклеїмо всі деталі. Ви можете використовувати клей звичайний ПВА. Тулуб, голова, крило. Слідкуйте, щоб ви гарненько змащували клеєм деталі. Хвіст. Приклеїмо дзьобик, оченятко. Домальовуємо чорним олівцем або фломастером оченятко та лапки. Ось така пташечка снігур в нас вийшла.
Дітки, наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, ми з вами розмовляли про пташечку, яка називається Снігур. А скажіть, дітки, а ім'я своє Снігур дістав від якого слова? Від слова сніг. Правильно. А чим любить поживитися, поласувати ця пташечка? Вони дуже люблять ласувати різними ягодами, бруньками, насінням. Вірно. Дітки, чи гарні у вас вийшли аплікації снігура? Сподіваюся, що так. А я вам бажаю гарного дня. До побачення!